Я хотів би коротко пояснити, чому застосовуються графіки аварійного відключення. Це ніякому разі не впливає, чи вірніше, ні ми не впливаємо на графіки аварійного відключення, ні тим паче наш Смілянський МРЕМ. Дійсно, команда поступає з вищих інстанцій і протягом 15 хвилин МРЕМ повинен відключити відповідні лінії. Чому саме відключається у нас місто, якщо я буду неправий, мене В'ячеслав Миколайович поправить, у нас місто поділено умовно на три черги відключення. Так? Ми відключаємо одну чергу відключення. Чому? Тому що на інших двох чергах у нас знаходяться об'єкти критичної інфраструктури, це, зокрема, і водопостачання нашого міста, водозабори, і каналізаційні насосні підкачуючі станції, і очисні споруди, і лікарні, це і районна лікарня, і міська лікарня. Тому, ну, отак складається, що одних людей ми страждають, скажімо так, відключаємо, інших людей не відключаємо. Якщо будуть застосовані графіки погодинного відключення, так звані віялові відключення, тоді будуть почергово, але поки що на території Черкаської області застосовуються графіки аварійного відключення. Я думаю, що В'ячеслав Миколайович нам <clears throat> коротко розповість про цю ситуацію.
Критична ситуація в енергетиці, і вимушено застосовуються методи зниження споживання, так звані графіки аварійних відключень. Ну, прошу не плутати із графіками погодинних відключень, які наразі не введені. І ці три черги, це вони є у графіках погодинних відключень. Зараз застосовано графік аварійних відключень. Графік аварійних відключень, він складається заздалегідь, погоджується <clears throat> із міськвиконкомом, так само, як і графік погодинних відключень. Графік аварійних відключень застосовується іменно ГАВ, тому що є, ну, дивіться, є ще, начну спочатку. Види графіків: є графік обмеження споживання. Це коли за 10 днів складається дефіцит на теплових електростанціях, дефіцит ну, на гідростанціях. Потім графік обмеження потужності. Це коли споживання починає перевищувати генерацію. Графік ГАВ, графік спецГАВ, спеціальний графік автоматичного відключення навантаження, також сюди входить АЧР. І графіки обмеження споживання, графіки обмеження потужності, вони йдуть з попередженням споживачів. Це, зокрема, промисловість, там по 5 черг в кожному графіку. Я думаю, що, ну, підприємці знають про ці графіки.
Графік же аварійних відключень і так званий графік погодинних відключень, де, ну, ви казали, Сергій Васильович, про три черги, да, він також вводиться з попередженням, він вводиться заздалегідь, наразі не введений. Графік же ГАВ, спецГАВ, він вводиться без попередження, час його введення, починаючи від команди з РДЦ, із диспетчера <clears throat> регіонального диспетчерського центру, до його виконання складає 15 хвилин. Це дуже стислий термін, відповідно, попередити споживачів змоги немає. В нас по місту Сміла це є дві черги, перша і четверта. З цього графіка взагалі там 9 черг. От станом на сьогодні, з самого ранку у 7 годин був застосований графік обмеження споживання, потім у 7:20 графік обмеження потужності. Це ті графіки, які повинні споживачі виконувати самостійно на своїх об'єктах, обмежуватися до того рівня, який їм доведений був попередньо, з яким вони ознайомлені, це прописано в договорах і всі про це знають. А у 7:45 введений графік аварійного відключення, де в нас заведено 6 ліній, і ці лінії були відключені. Наразі пройшло 2 години, і ми ці лінії поміняли на другі, щоб, так сказати, ну, було, як вже сказали, не обідно всім, і щоб, ну, так сказати, знизити, ну, соціальну напругу, щоб мешканці, ті, хто постійно відключаються, світло потрібно всім. І ще раз нагадую, що погодинні графіки поки що не введені. Тобто з погодинними там трошки простіше. Там є три черги, там є час, там є перелік споживачів, а також перелік вулиці будинків. І там би, ну, вони зараз не введені. І це не введені вони Черкасами, на це не було команди з НЕКа із Києва.
Сотні дзвінків, ну, зокрема, будинок Кармелюка 76. Просто сотні дзвінків.
Знаю.
От люди дивляться, що навколо нічого не відключається, а 76-й будинок тухне кожні 2 години. От їх бентежить це питання.
Графік аварійних відключень складає десь трохи більше 30% навантаження міста Сміла. Відповідно, це не всі споживачі. Ну, це група споживачів, це ті лінії відповідно з потужністю, де ми в графік не включали лікарні, КНСки не включали, водозабір не включали. Потім ще там була Прохання пікарні не включать. Відповідно, зараз ми <clears throat> ці лінії, які в графіки аварійних відключень, і ці міняємо на другі. Щоб 2 години, ну там 2 години може не завжди вийде, ну нехай 2 години, там 20 хвилин, і підуть другі лінії. Тому що, ну так, ми ж розуміємо, що так далі тут також не можна, і не можна одних і тих самих, зокрема і Кармелюка 76. Так що, ну, ми будемо чергувати, да.
Слухи, що аварійне відключення у вас з місця його можна виключити, а щоб уже будинки поміняти місцями, треба бригаді виїхати і там десь по місту це переключати.
А якщо ми будемо чергувати лінії, а ми їх будемо, то відповідно на другий раз ота половина, що була із світлом, вона буде без світла, а світло включиться в других. Тому що є таке, як секціонування, от половина будинку включена від трансформатора Т1, а друга від Т2. Відповідно, ну, самі розумієте, якщо відключається лінія РП-15-1, то, ну, ці споживачі будуть без світла. А якщо РП-15-2, відповідно, це буде трансформатор Т2 і будуть другі люди. Да.
Ну, будуть виїжджати там.
Да, коли були перші відключення, ще не було, ну, як вказівки міняти, ну зараз вже складається ситуація, що це і не раз, і не два, і не три, і просто одних і тих самих, ну, не можна їх ж постійно відключати.
Буквально перед сесією, що пенсіонери Незалежності 83 будинок. Буквально телефонували мені, питалися. Напроти Блюхера, Маяковського цілу ніч там, де балаган наш, горить світло, а 83 з 10 ранку і до вечора не було світла. Як рядом будинки.
Я ж вам кажу, що ми будемо чергувати.
Ну, вже похолодало. Ви моніторите взагалі, наскільки збільшилось споживання електроенергії, тому що я розумію, багато людей вже опалюють, напевно, електроприладами в своїх квартирах. У вас видно показники, збільшилась значно кількість споживання електроенергії в зв'язку з тим, що, ну, вже практично початок опалювального сезону.
Кожну третю середу, так званий режимний день, коли ми знімаємо показники по навантаженню лінії і, відповідно, робимо аналітику, то ну, відповідно, з кожною середою, ось зараз осінь, відповідно, літом те було одне, зараз вже друге. Ну, критично нічого немає, та я думаю, і переживемо.
Ну, не критично підвищилося споживання електроенергії, ні?
Ні, ще поки не критично.
Бо я розумію, економить там лампочку десь виключити — це одне, але коли включаєш електрообогрівачі,
Але ж економить потрібно, і дивимося новини, тут на кожному каналі про це, ну, про це йде розмова, і просто далі ми не здвинемося, якщо не будемо.
чи дійсно можливо запуск опалювального сезону він міг би зменшити, чи це не варіант, якщо Піде тепло в оселі і виключиться.
Не, ну для нас, особисто для енергетиків, то понятно, що люди, в кого з'явиться опалення централізоване, то вони ж не будуть включати дуйчики і ці тени, там, і, відповідно, <clears throat> конвектора, панелі і так далі. Ну, в кого відповідно електроопалення, то для їх може не сильно вплине це.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, після аварійного відключення світла ми знаємо інформацію, на який термін це відключення відбувається, і чи можуть голови ОСББ дізнатися час, на який відключили дом, для того, аби люди могли якось прораховувати, чи це 2 години, чи 4, чи 6, тому що це теж впливає, так сказати.
Дивіться, наразі це зробити складно, в зв'язку з тим, що введений іменно графік аварійних відключень. Тобто я не можу спрогнозувати, от коли він буде введений і коли він буде закінчений.
І коли він буде...
То, що ми зобов'язуємося замінити лінії, які через 2 години, ну, ми будемо чергувати.
Да, тобто ми можемо сказати, що ми йдемо по тенденції, аби ми відключали світло не більш ніж 2 години. І більш-менш ми будемо рухатися в цьому напрямку. Так?
Да, постараємося, щоб так було.
Тиждень працюємо з Смілянським РЕМом, і з головним інженером, і з керівником. Ми майже щодня зустрічаємося, і в вихідні також, і в суботу, і в неділю, в телефонному режимі ми спілкувалися з цього приводу. Я розумію, що соціальна напруга, я хотів би просто звернутися до всіх мешканців, що неможливо, ну, це не стоїть пульт, яким можна перекидати лінії, це монотонна рутинна робота, робота працівників, яку треба провести не одним днем, скажімо так, провести цю роботу. Тому ми спілкуємося для того, щоб зменшити соціальну напругу, але ми виключаємо з цих графіків аварійних відключень об'єкти критичної інфраструктури. Це, зокрема, лікарні, я наголосив, КНС-ки, так само і пекарні звертаються. Ну, ви розумієте, що таке зупинити виробництво хліба, де електропечі, ну, це і продукція пропаде, і ми, можливо, буде у нас якась продовольча криза. Тому ми працюємо над цим, ми змінимо обов'язково десь якісь, але не все одразу ми змінимо. Те, що Микола Трохимович сказав, що там пенсіонери звертаються, 83-ті, інші будинки. Я розумію, що людям образливо, коли ти через дорогу дивишся, в когось світло є, а в когось немає, але ідеального графіку поки не буде погодинного відключення, а його немає. Якщо буде застосований графік аварійного відключення, який застосовується наразі, тому ідеального такого варіанту, що в когось у мене 2 години є, в нього немає, у наступного є, в наступного немає, такого поки що не буде. При застосуванні графіків аварійних відключень буде отак, як на сьогоднішній день ми Ми будемо намагатися змінити, звичайно, це, але і до ідеалу ми це не призведемо, це однозначно. Крім того, у нас і працюють, якщо взяти центральну частину міста, да, там, це і пенсійні фонди, і ЦНАП, і інші. Навіть коли був застосований на півдня графік погодинного відключення, було кучу негативу, це від промисловців міста, тому що не кожен може робити по такому графіку, який був застосований. Це те саме у нас було і в ЦНАПі. Люди не могли отримати послуги, ми не могли приєднатися до тої роботи чи застосувати ту роботу, як був застосований графік погодинного відключення. Звичайно, негативу буде багато. Ну і саме головне щодо опалювального сезону. Опалювальний сезон, я думаю, найближчим часом розпочнеться. Поки що нам погода дозволяє, звичайно, можливо, холодно, звичайно, збільшення є електроенергії, але нас всі закликають, і уряд, і президент, всі закликають економити енергоносії. Наразі це електроенергія. Я думаю, що в подальшому це буде і природній газ. Тому вчора ми розпочали опалювальний сезон в нашій міській лікарні, тому що там в стаціонарі люди лежачі, і в міській лікарні вже вчора запущений опалювальний сезон. А по населенню міста, я думаю, максимально ми будемо чекати температуру нижче, ніж плюс 8 градусів. Якісь проблематики по запуску опалювального сезону у нас відсутні. У нас всі котельні приєднані до газопостачання, договори на газопостачання з ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» підписані, з Черкаси газ на транспортування газу у нас підписані, заборгованості, крім поточної, у нас немає, тому нам нічого не заборонить і розпочати опалювальний сезон. Ми його вімкнемо, але наразі сьогодні температура зовнішнього повітря плюс 12, плюс 15, не мінус 20 і не мінус 15, тому я думаю, трішки ми потерпимо заради економії і коштів споживачів, і коштів місцевого бюджету, і, звичайно, щоб наша енергосистема країни витримала цю надскладну зиму. Я звертаюся до всіх мешканців міста, до депутатів провести роз'яснювальну роботу, до голів ОСББ. Розумію, що не все ідеально, але ми живемо сьогодні в мирному, спокійному місті. Дай Бог, щоб у нас було не гірше. Тому давайте переживемо цю надскладну зиму і, звичайно, режим тотальної економії електроенергії. Звертаюсь до всіх застосовувати в всіх закладах, установах, вдома. Нагадаю, що зовнішнє освітлення у нас з 11 жовтня вимкнене. Звертаюсь до всіх голів ОСББ, щоб також вимкнули зовнішнє освітлення. Розумію, що, можливо, це не та напруга, не та кількість електроенергії, яка може бути критичною, але з миру по нитки і допоможемо разом країні.